Всім привіт! Ви на каналі StronGame UA, з вами Ася. Оскільки ми вже розібрались з базами крафту, сьогодні я розповім про риболовлю, можливість отримати дорогий ресурс для крафту їжі або меблі, виконати кілька досягнень і отримати за них унікальні фарби. Місця для рибалки виглядають як сплеск бризків у водойомах і зустрічаються майже в кожній локації. Наживка поділяється на звичайну, та що добувається у світі, комахи, черв'яки тощо, та покращена, та що ловиться під час риболовлі. Також є універсальна приманка, яку можна придбати у торговця. Існує 4 типи рибальських місць, і кожен з них потребує своєї наживки. Морська вода, черв'яки, які можуть випасти під час лутання ресурсів на кшталт квітів та зомбі, та головаль випадає під час риболовлі у стічних водах. Озерна вода, кишки з дрібних тварин, плазунів та ссавців, та піскар – риболовля у морській воді. Річкова вода, частина комах, випадають з комах, та пузанок з озерної води. Стічні води, личинки, лутання рослин, павуки, скорпіони, зомбі та риб'яча ікра з річної води. Ще в грі існує містична вода у локації Артеюм, для неї підходить будь-яка наживка. І масляниста вода у заводному місці, наживка для стокових вод. Для риболовлі ви маєте знайти бризки і закинути вудочку. Коли персонаж починає натягувати вудочку, тягніть що є сили. У разі, якщо ви витягнули вудочку зарано або пізно, ви втрачаєте наживку. Під час риболовлі ви можете виловити мебіль для будинку, що пов'язана з водою, корали, водорослі, черепашки, опудала риб, мокрий джутовий мішок, з якого можуть випасти каміння стилів, особливостей, матеріали предметів обстановки, матеріали для покращення озброєння або руни. Піандонейська пляшка може випасти лише під час риболовлі у Саммерсеті, містить ті ж ресурси, що джутовий мішечок, але має шанс на випадіння сторінок піандонейського стилю і ресурс для її створення – шкіра морського змія. Затоплена сумка псіджиків ловиться лише в Артеюмі і може містити рецепти рідкісних страв, маринованої артеюмської риби та артеюмського похідного бульйону, які відразу прив'язуються. Мокрий згорток з безодні ловиться в апокрифі і може містити рецепти для створення предметів обстановки у стилі апокрифа. Також ви можете зловити зачіпки для деяких реліквій. І в Солтісі ловиться сумка, але я не можу сказати, що з неї випадає. І, звісно, сама риба. Риба поділяється за рідкістю – зелена, синя та фіолетова. Потрібні для виконання досягнення, пов'язаних з рибалкою. Їх не можна розібрати, лише продавати. А ось біла риба годиться лише на розбір, з якого ви отримаєте риб'яче філе і маєте 1% шансу на випадіння чудової ікри, той самий коштовний ресурс.
Розібрати рибу ви можете в інвентарі, але тоді вам доведеться розбирати по одній рибині. Але краще це робити на кострищі для приготування їжі, де ви можете обрати всю рибу з інвентаря, яку можна розібрати, і зробити це одним кліком. Кілька порад. У зеленій гільці чемпіонки є дві зірки: одна на прискорення кльову, друга на підвищення шансу випадіння рідкої риби. Рибалити з кимось, кілька людей з однієї лунки, підвищує шанс на рідкісну рибу. Споживання їжі, маринована риба по-артеїмськи збільшує ваш шанс зловити рідкісну рибу на 25-30%, а віскі око рибалки підсвічує рибальські місця жовтуватим димком, що полегшує їх пошук. Краще місце для швидкої риболовлі – Артеюм. Будь-яка наживка, усього три типи білої риби, маленька карта. Супутник Ясний-Як-Ніч також підвищує шанс зловити рідкісну рибу та прискорює кльов. Стосовно ясного як ніч, ми ще не розбирали супутників, але забігу наперед і дещо скажу. Він вважається найгіршим супутником, якщо говорити про бонус. Звісно, бонус зловити рідкісну рибу здається приємним, але це корисно лише коли ви виконуєте досягнення. А ось якщо ви хочете фармити ікру, то це може заважати, бо ви будете ловити кольорову рибу частіше, тож білу на розбір рідше. Тож думайте про це перед тим, як виконувати досягнення на отримання пасивного бонуса від цього супутника. І тут я вперше рекомендую кілька модів, бо риболовля – діло занудне. Votan's Fisherman – це, мабуть, найпопулярніший аддон для риболовлі. Він показує тип води в місцях для риболовлі та відмічає їх на карті. Це допомагає вам запам'ятати, де ви вже рибалили і яку наживку потрібно використовувати. Може подавати звуковий сигнал або візуально виділяти клювання, щоб ви не пропустили момент, коли рибу потрібно підтягнути. Це дуже зручно, якщо ви займаєтесь чимось іншим під час риболовлі. Rare Fish Tracker. Цей аддон створює невеличке віконце на екрані, де відображається список рідкісної риби у вашій поточній локації. Він показує, яку рідкісну рибу ви вже спіймали, а яку вам ще потрібно знайти для отримання досягнення майстер рибалка. Це ідеально для тих, хто полює за досягненнями. Fish Bar – основна функція, додає візуальний індикатор таймер на екрані, який показує, скільки часу ви рибалили на даному місці. І додаткові можливості: може програвати різні звуки, щоб сповістити про клювання, що допомагає, якщо ви не дивитесь на екран. Fisherman's Friend. Основна функція – автоматично обирати правильну наживку для рибальського місця, в яке ви закидуєте вудку. Це дозволяє уникнути помилок і прискорює процес.
Тож, рибалка у TESO – медитативний та дещо занудний процес, який може допомогти вам підзаробити або заробити, що залежить від вашого бажання та вдачі. До речі, якщо ви увімкнете оконний режим у грі або півномірне вікно, ви зможете відкрити собі відео або кіно за допомогою режиму картинка в картинці у браузері, розтягнути вікно з відео майже на пів екрану і поєднати приємне з корисним. Дякую за те, що підтримуєте цей канал. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. І до скорих зустрічей!